Караул, що случилося, що з гортензією, скажете, нічого страшного з нею не случилося. Просто ви її вчасно не полили. Не полили. В даному випадку я це зробила, не полила вчасно. Ну, зайнята була, <laughs> ікру возила в ресторан. Коротше, продавати, предлагати на співпрацю виходить. А рекламу робила, відповідно. Ну, зайнята була другим ділом. Це нічого страшного в цьому немає. Ви просто полийте гарненько свою гортензію, і вона підніме вушка. Звичайно, оці вже листочки нижні, вже все, їм кирдик. Ну, нічого, підуть другі. Дивіться, ця ось нормально стоїть, ця нормально стоїть. А та трошки подгулявша. Ну нічого страшного в цьому немає. Ви були всі живі, здорові, а то все наладиться, полється, посапається і все буде добре. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого.